Привіт всім! Продемонструю вам неповне розбирання та збирання стартового пістолета Kuzey A100. Це потрібно для чищення та догляду за пістолетом. І так, почнемо. Від'єднаємо магазин. Перевіряємо відсутність набою у патроннику. Далі прапорець повертаємо вниз на 90 градусів та відтягуємо на себе. Затвор відтягуємо назад і піднімаємо вверх та знімаємо. Дістаємо зворотній механізм. Неповне розбирання завершено. Збирання здійснюється в зворотньому порядку. Вставляємо зворотній механізм, затвор, прапорець, магазин. Відводимо назад. Працює.